Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чим відрізняється e sim від е, звичайної сім-карти. Вибачте, це маленька собачка гавкає. Ну, дивіться. По, е, ну, по-перше, я думаю, назви, але я пожартував. Давайте перевіряти. Наприклад, заходимо в додаток Kyivstar. М, Добре, не буду код палити. Ну, дивіться, заходимо в Kyivstar, і там я пере- перевіряв, що мій телефон не підтримує, на жаль, e sim. Якщо б мій телефон підтримував e sim, я б е, ще, ще давно б е, тут активував віртуальну сім-карту. От. Але, на жаль, мій телефон не підтримує e sim, тому я с- буду сподіватися, що поки що мій новий телефон буде підтримувати e sim, е, звісно ж, хотілося би. От. Ну, дивіться, ч- в- чим відрізняється e sim від звичайної сім-карти. Ну, що е, звичайну сім-карту, щоб вона працювала, треба вставити в, са- в телефон, в слот, а e sim потрібно просто там подзвонити на номер вашого оператора, перек... там е, сплатити кошти, це буде коштувати сто гривень, і в- попросити, щоб вам активували e sim, і вам активують віртуальну сім-карту. І ще відрізняться, наприклад, якщо ваш телефон випадково впаде в воду, то з e sim нічого не станеться, з звичайними карт, сім-картами та телефоном е, станеться дуже погане. Тому, друзі, запам'ятайте, завжди телефон треба н- кре- носити в чохлі, щоб було захисне скло та щоб ви були обережні. Тому що якщо ви е, випадково воду його уроните, ну, він впаде в воду, то в ньому, ну, дуже багато води буде і все. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як відрізняється e sim від звичайної сім-карти.